Український рок.
Рок.
Кого варто слухати?
Так, кого варто слухати?
На вашу думку, на ваш смак.
Ну, подивіться на наших, на сайті Країна мрій, Рок Січ.
Угу.
Всі гурти треба варто слухати.
Пане Олеже, а з Тернополя, чи можете назвати? От, наприклад, колись Тернопіль був лідером в політичному плані. Трошки в нас були спортсмени з обриву, а тепер трошки впав. А от на музичній карті України Тернопіль чи має достойних представників, на вашу думку?
А хвилю тримає це з Тернополя гурт?
Ні, це Франківськ.
А Франківськ? А хто з Тернополя?
Віктор Павлік з Тернополя.
Sky.
Скаї.
Скай.
Скай. Прекрасно.
А Лос Колорадос?
Лос Колорадо слухав?
Хто?
Лос Колорадос не чули?
Оскар. Ну, Оскар Колорадос чув, але, ну, я не хочу нікого критикувати, але це більше до Сердючки, це туди, якби, то воно там, якби, Сердючка, тік там, отаке, тобто, ну, я не є фаном просто такого.
Так, так, ну, ну такий стиль. Ні, ну, вони такі кажуть, агро, алкорок, вони так себе і називають.
Алкорок там, ну, це, це є Алкарок, там, група Ленінград, колись були Ляпіс Трубецькой, це от такого плану, це там рок-клоунада, там тако, ну, тобто, е- я вважаю, все ж таки, ну, в рок-музиці мусить бути філософія, ну, якась філософія, вона не мусить бути, ну, дуже важка, але чисто розважальна рок, я, я не думаю, що він, ну, існує взагалі, це вже така імітація.
Угу. Угу.
Тому Лос Колорадос це така розважальна музика, тим паче вони ж, по-моєму, свою музику, це кавер, кавер-група, тобто це, ну, якби це, ну, не той, не той рівень, про який хотілося б говорити.
Пане Олеже, у вас не відбувся концерт в Тернополі.
Угу.
Напевно, ви знаєте, було мало продано квитків. Чи аналізували ви ситуацію? Чому саме так сталося?
Не аналізував, я думаю, це проблема організаторів, тому це, це фах організаторів. І коли людина каже А, а потім не, не каже Б, це не є проблема В В, чи проблема Тернополя, чи проблема там людей. Це проблема...
Чи, чи це вплив економічної кризи, чи все ж таки відсутність професіоналізму, як ви кажете?
Це відсутність професіоналізму. Економічна криза, ну, чи ти робиш концерт, чи ти не робиш. А якщо ти підписуєш контракт, вивішуєш афіші, а потім їх знімаєш, це значить не відповідаєш за свої слова. Ну, якщо люди роблять концерти десятками років, вони мусять, ну, я, наприклад, ну, приїжджаю на якийсь концерт, вийшов на сцену, а потім, ні, я, мабуть, не буду співати, бо там щось там, ну, ну, як би люди мене сприймали.
Угу.
От точно так же організатор. Ну, він, він взявся організувати концерт, а потім він згорнув все. Ну, що це таке?
Угу.
Це означає непрофесійно. Тобто, що там за, за той, за, за той місяць, за той місяць, який відбувалася робота над концертом, ну, ситуація суттєво змінилася? Не змінилася. Тобто це означає, що люди неадекватно сприймають ринок, неадекватно сприймають свої можливості.
В багатьох містах були відміни.
Не в багатьох, але, але, але в принципі ця тенденція, вона була, вони, ну, десь відсотків двадцять п'ять вони відмінили. Це, ну, це вже великий відсоток.
Угу.
Тому
А ви ходите на чиїсь концерти, на чиї, якщо ходите?
Е, два дні тому я був на концерті ЗАС. ЗАС зараз в Києві буде Everlast, такий виконавець, я хочу сходити. Е, ну, своїх виконавців я бачу нам на фестивалях різних, е, або чи я, я можу в якийсь клуб піти, послухати, послухати якийсь колектив. Мені цікаво. Е, але слава Богу, що якість, якість артистів, які, які вже приїжджають, я не знаю, як до вас, а до Києва вже на, набагато підвисилась. Вона суттєво, суттєво. І ми можемо вже слухати те, що називається музикою. Не там, не там, ну, там естрадні якісь виконавці, там стандартні російські, те, те, що я музикою не вважаю, а те, що дійсно є музика, те, що ти можеш, ну, вийти, ну, ну, для мене музика — це те, що ти прийшов однією людиною, а вийшов людиною вже краще, воно тобі дало якусь інформацію. І такі люди приїжджають <clears throat> до Києва, і це поступово змінить, змінить, е, змінить ситуацію на, ну, набагато на краще, принаймні в Києві. Смак людей підвищиться, вони просто можуть порівняти. Просто як коли ти бачиш нормального виконавця, потім вся ця імітація, вона, ну, просто вже перестає працювати вже, ну, якби на порівнянні.
А чи були коли-небудь у вас кумири в музиці? Чи, можливо, вони є наразі?
Е, ну, це як кажуть, це де в Біблії сказано, не, не сотвори собі куміра, у мене кумирів немає, насправді. Тобто кумир — це ідеалізація і це як це обожествлення, як, як це сказати, коли ти придаєш там вже там якісь риси там нереальні там якісь людині. Це реальні люди, просто є талановиті, талановиті люди. І я розділяю просто це, це мені цікаво, це не цікаво. Дуже, дуже просто, абсолютно, абсолютно прагматично. І чи коли приходиш на концерт, чи е, стається чудо, чи не стається чудо, чи ти просто, ну, спостерігаєш, це цікаво, та, але воно тебе, ну, чіпляє, там, як кажуть, там, качнуло там. Не качнуло. От. Просто, ну, мусить, мусить статися якесь диво. Тому що, ну, це ж, ну, музика, е, це ж чаклунство, мусить відбутися це чаклунство. Ти приходиш і так, щось тобі сталося, там, мураші побігли по спині і тому подібне.
А от було у вас таке щось, щось, ну, нещодавно, чи, можливо, там навіть давніше, щоб щось отак вразило настільки якась чиясь музика, гурт, виконавець?
Так постійно гарні виконавці, да, вражають.
Наприклад.
Ну, ну, ЗАС, <laughs> наприклад, на «Голосі країни» всі виконавці, яких я вибрав, вони всі мене вражали.
ЗАЗ.
Ну, потім з певною мірою там стабільності, але, але в принципі дійсно дуже сильно вражають, тому що це сильні люди.
Пане Олеже, на вас є от перстень, я бачу медальйон. Що вони для вас? От ви казали, що не сотвори собі куміра, як кажуть. От ви носите з собою там на руці.
Так.
Можете розказати, от, що воно для вас значить?
Так. Нічого, прекрасно. Все, просто нічого.
Просто так.
Просто цяцьки.
Ви любите срібло і цяцьки.
А?
Ви любите срібло і цяцьки.
А, так, ну, то, тому що срібло — це коштовний, коштовний метал, але скромний. Знову ж таки, я собі вибираю там другу позицію, а золото — це пафос. Я не знаю, що з золота.
Чи дарують вам ваші прихильники, фанати такі якісь речі?
Ні, на якихось ведмедиків дарують.
Я на цьому пропоную завершити офіційну нашу прес-конференцію, там зробити якоїсь кави, чаю, і, можливо, хтось має ще якісь такі особисті питання, то можете ближче підійти попитатись, так? І ми вам зробимо якісь, напевно, ще чай, каву, і тут є воно цукерки. Трошечки такий кофе-брейк, типу, щоб
Дякую.
Які любите цукерки?
трошки...
Цукерки?
Та, бо в нас був Сашко Положинський, який не їв російського виробництва, ну, тобто не їв, він то їв, але жартував, що не буде їсти російського виробництва цукерків.
Правильно, о, молодець.
Типу, <laughs> тому ми питаємося вас так.
Молодець.
Е, вам що, чай, каву?
Ну, зелений чай, якщо є.
Хлопці, вам?
А соку фреш немає у вас?
Е, ні, ні, ні. Зелений чай у нас є? Такий цей пахнючий такий, так? Так, знаю.
Ні, не пахнюче, треба звичайно.
Не пахнючий. Тоді не, є звичайний, та, бо я не дуже знаю цей.
Просто зелений.
Ще хтось скажіть, кому ще що зробити. Борис, вам що? Микола?
Футбол дивитеся? От євро.
Андрій?
Вболіваєте так?
Хтось ще чай, каву, ні?
Чесно, я не вболівальник взагалі.
Угу.
Взагалі, я щось.
Так. А що про євро взагалі от ви думаєте? Як ви думаєте, Україна готова, не готова? Як на вашу думку, вам з Києва там ближче видно, як там все це?
Е, е, про євро я думаю, що всі українці, знову ж таки, не, не готові сприйняти той позитив, який відбувається. Всі, всі женуть на євро, кияни, о, нам все перекрили, все перерили, о, приїдуть, насмітять і тому подібне. Це великий позитив.
Угу.
Як би ми підготувалися, не підготувалися, це дуже круто. І, і нам треба зрозуміти, що це дуже круто. І просто, просто через це пройти, це буде не, не, не просто, можуть бути якісь там проблеми, які не, не знаю, обов'язково будуть проблеми, якщо їх не буде, їх придумають. Обов'язково, обов'язково щось будуть негативне писати, але це, це, це дуже круто. І це треба, щоб люди згадали, що це була це заслуга Ющенка, що це він пробив.
Ні, нічого.
На сьо-, на сьогоднішній день треба фіксувати ті позитиви, які відбуваються. Це заслуга Ющенка, це треба нагадати обов'язково. І, ну, мені жаль, но я буду казати, що це, це якби він, він поїхав і домовився. І, на жаль, це вже ніхто не згадає, ніхто не напише, але це треба писати. І, і Україна зробила, зробила дороги, і люди приїдуть, і ми готові, і ми зробили аеропорти, ми зробили, зробили стадіони, і ми готові краще, ніж Польща. І це ніхто не напише, або об'єктивно ми краще готові, ніж Польща.
Не клас, ну я бажаю ще нашій, нашій команді гарно зіграти. Ну, щи-, щиро бажаю. Не факт, що вони виграють, тому що там дуже, дуже сильна конкуренція, але ну, кайф.
Скажіть, будь ласка, чи будете брати участь у виборах, чи, можливо, вас вже, як кажуть, загітували, можливо, будете балотувати з депутатів, скажімо, Вакарчук колись попробував цього хліба, інший виконавець.
Нас починають тягати вже, розтягувати, але ну, поки що ми тримаємо.
Чи ви маєте якісь ідеологічні, скажімо, там, якісь табу певні, чи там, ну, планку, щоб от...
Я вам скажу, я не буду вдаватися дуже там глибоко в цю тему. Я спілкувався з деякими артистами російськими. Я їх не тягнув за язика, вони сказали, ми приймали участь в виборах за Путіна. Я кажу, ну добре, і що, скільки вам заплатили? Безкоштовно. Так, дуже цікаво. І що? А кажуть, нічого, а що у нас є вибір? В них немає вибору.
Угу.
От, поки що у нас є вибір. Але може так статися, що у нас буде така ситуація, що нам не буде вибору.
Угу.
Так що у нас, у нас ще, ще нормально. Я кажу, що ми, ми можемо з вами про це говорити і вибирати, можна, можна відмовлятися від чогось.
Чи ви особи...
Там є пропозиції, це, і пропозиції у нас відбуваються на сьогоднішній день, з різних таборів дзвонять і пропонують. А я думаю, там, там відбувалося абсолютно по-інакшому. Тобто поставили перед фактом, ви, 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 сюди, все.
А чи не відчуваєте в собі сил, щоб також от спробувати, скажімо, себе там, в культурі реалізувати як державницький чоловік? Ну, не тільки як виконавець, щоб піти в політику.
Я не розумію, чому такі питання повторюються постійно. От я не розумію, чому.
Напевно, що дуже мало насправді таких людей в Україні, до яких би, за якими люди пішли.
О, ну, ну, це, ну, якби це дуже, це дуже, якби, наївно і романтично те, що ви мене питаєте. Ви ж, ми всі, от з одного боку, ми всі кажемо, політики, вони всі продажні, так? От, а з іншого боку, ви мене питаєте, чи я піду... Ви хочете, щоб я став продажним, чи що?
Ну, що ви, що ви, ні, що ви якість підняли.
От, як я можу якість підняти?
Ну, ну, наприклад, Вакарчук чи не єдиний депутат за всі роки незалежності, який відмовився від статусу, ви знаєте.
Ну, от я...
Це був шок для всієї України.
Ну, я не хочу про Вакарчука говорити, але просто, просто, ну, ну, як вам сказати, от, ну, політика — це є правила гри, це, це якби, це вовча справа, це стадо вовків, які гризуться один з одним, це дуже важко насправді. І ти там зі своїми, зі своїми романтичними всіми ідеалами туди підеш, ну і що? І чи в тебе вибір, чи стати вовком, чи, чи тебе загризуть, просто все.
Угу.
От. Ну і, ну і що? Ну, ви мені бажаєте цього, чи першого варіанту, чи другого?
Ні.
От, ну, ну, це ж, ну, я вам, я ж вам сказав, ну, нічого я вам такого нового не сказав.
Ні, краще треба.
Це ж, ну, об'єктивна реальність.
За...
Ви прекрасно ви бачили, що це таке Верховна Рада, ви знаєте, хто там такі люди. Навіщо ви мені, мене хочете туди запхати? От я, якщо б я був, ну, хоча б такий трішечки, як Вакарчук, я б туди поліз би. Але в мене немає таких властивостей, розумієте? І я туди не піду, бо я, ну, ну, я не відчуваю це. Тобто я, ну, в мене немає такого, це треба, це треба, ну, бути дійсно дуже фаховим гравцем в це це. І навіть сам Вакарчук, навіть сама Руслана не змогли там. Навіть сам Кличко, він, ну, він потужна людина, він же має вагу, а він ніяк не може реалізуватися як, як політик. От, але, ну, якби він має такі властивості менеджерські дуже сильні. От, і, і поки, да, взагалі, по-моєму, політика це, це дуже, дуже складна професія. Насправді політикам не треба їх лаяти, їм треба просто співчувати, що це дуже-дуже важ-, дуже важка справа. І той, той, хто виграє, вони мають, вони мають, ну, такі властивості надлюдські, що вони можуть там вижити, можуть щось робити. І, і те, що вони втрачають людське обличчя, це, ну, це просто вже такі закони гри.
Але пане Олеже, наприклад,
І людина вже приймає ці за-, ну, якби ці закони гри. Там, ну, я йду, я втрачаю людське обличчя, мені треба сьогодні бути таким, завтра бути таким і тому подібне.
пане Олеже, ви кажете, що у вас немає здібностей як таких до політики, якби, можливо, були такі здібності, ви, ймовірно, би пішли в політику. А, бо
Так навіщо? От навіщо?
я якраз хотів у вас запитатися, багато творчих людей, наприклад, брати Капранові, вони кажуть, що е, не може письменник, там, актор, чи композитор, чи співак іти в політику, тому що після того він не може себе вже вважати тим самим, ну, письменником чи творчою людиною. Е, чи не вважаєте ви, якщо, наприклад, піти в політику, то після того всі якісь, не знаю, такі е, людські властивості, які були притаманні творчій людині, вони знищуються, тому що політик це...
Ні, людські властивості не, не знищуються. Є у артиста імідж. І це така, це така дуже... Е, ну, я не знаю, як, як, як сказати, це, це така штука, яка, ну, їй дуже легко зіпсувати цей імідж. Він будується, будується, а потім ти дуже легко можеш цей імідж зіпсувати.
А якщо навіть не йти в політику, а просто підтримати якогось кандидата там на виборах чи ще щось, це не псує якось імідж?
Чи добру ідею на виборах, щоб підняти рівень, тому що настільки примітивно, дико в нас Тернопіль дуже заполітизований, ми, можливо, зауважили питання.
Ну, це ви хочете цей ложкою меда розбавити діжку дьогтю. От і що воно дасть?
От, ну, от на сьогоднішній день до політики у нас немає довіри і, і політика не має позитивного іміджу ніякого.
А якщо свою ложку з медом формувати, починати з одної ложки.
А це інша, інша справа. Так я і формую, в мене є країна мрій. От це моя політика. Все. Це абсолютно простір, який не пересікається. Але вплив країни мрій, він в мільйони раз більше, ніж я пішов би там і, і, і продавав би свій голос в Верховній Раді. От тому що, тому що політика це є просто, це ти йдеш в депутати і, і продаєш свій голос просто.
А якщо б не продавали? І таке ж може бути?
І що? Ну тоді я буду ідіот. Тому, тому що, щоб купити крісло, треба вкласти там декілька мільйонів доларів, а потім я їх ці мільйони доларів не верну і нічого не зроблю. Я просто ідіот буду.
Файно. Якщо ви з цукром, то цукруйте собі чай, щоб не охолонув, і цукерки
Ну, дякую.
А давайте про хороше.
пригощайте.
Сьогодні Міжнародний день друзів. Розкажіть про своїх друзів, про тих людей, які вас підтримують.
О! О! Оце діло. Е, класний день, давайте вип'ємо за це.
А скажіть, е, в дві тисячі сьомому році.
Ні, зараз, ну я зараз відповідаю, да,
Ні, ще, ще не відповіли.
А, та.
Це ж, я думаю, це якраз основне правило. Треба працювати з, друзі, з друзями, спілкуватися з друзями і а, ну, існувати, існувати, щоб ти максимально, максимально мав дотик до, тільки до друзів, там, який творчий, духовний, душевний, особистий, професійний і тому подібне. А ті, хто а, теоретично не можуть бути твоїми друзями, ти просто їх не чіпаєш і все.
Ну, с- ну ж звідки імена ж?
Чи не?
Друзів, назвіть імена друзів, які вас підтримують, так.
Друзі? Серед музикантів, серед музикантів це мої друзі, це, е, це, це гурт «Мандри», «Танок на Майдані Конго», це мої друзі е, Плащ Єремій, Тарас Чубай, е, е, це Іларія, це Назар Савко, це от вже такі стали друзями, дійсно друзі, там Василь Жадан, друзі, е, Тарас Компаніченко, друзі, Костянтин Чеченя, багато-багато. І от ми, ми працюємо, ти е, я якось, ну це будь-яка людина так, вона влаштована. Ти симпатизуєш комусь, мабуть, ти починаєш з ним працювати, потім, ну, в тебе такі стосунки вже дружні, і тобі, ну, і простіше функціонувати. І, в принципі, не треба там, ну, торгуватися, чи не треба там когось там приваблювати, чи примушувати щось робити. Ти просто, ну, маєш такий дружній простір і все. І воно дуже, дуже корисно.
В мене весь колектив це, це друзі. І творчий колектив, і адміністративний колектив — це друзі. І, і ти один одному ми ж можемо вже щось попросити, що виходить за рамки, за рамки роботи, а коли там, ну, коли робота тобі комфортна, коли робота закінчується, тобі комфортно з цими людьми продовжувати бути, бути поряд, проводити час разом.
А залишилися у вас друзі з дитинства, з таких юношських років? Якісь такі люди, що ж ціле життя вас супроводжують, до яких ви звертаєтесь?
З дитинства так, в мене, ну, так сталося, що підтримуються стосунки з моїми товаришами з, з, зі школи.
Мгм.
І е, я жив в Мурманській області в школі, там вчився в маленькому містечку. І велика кількість моїх одноклас... однокласників, вони в Пітері живуть. Там, приїхав, там Пітер близько просто. Такий, ну, цей культурний центр великий. Я коли в Пітер приїжджаю, однокласники всі приходять, там спілкуємось, п'ємо пиво.
А якою мовою спілкуєтеся в Пітері?
А російську, звичайно. Російську. От і, ну, вони всі росіяни. Ну, крім, крім одного мого однокласника, він має прізвище Мамай, але він не знає, що він українець. Ну, як... Ні, ну як більшість, більшість українців, що живуть в Росії, вони не знають. Він, він каже, він, він казак. Він ка- казак.
Який останній анекдот чули, такий, що вам сподобався?
Із прилічних.
Будь-яких. Для інтернету можете все, що душа бажає.
Не пам'ятаю. Щось не можу згадати.
Скажіть, е, брали участь у танцях з зірками, де зайняли таке заслужене працею друге місце, і зараз займаєтеся хореографією? Ну, в даний момент.
Ну, я на танцях з зірками теж не займався хореографією. Просто там, там така ситуація, що дуже мало часу, і тобі щось нове навчитися, в тебе немає часу. Ти просто використовуєш те, що ти вже вмієш, те, що ти знаєш. І все. І я просто, просто ретельно, ретельно вибирав те, що, те, що в мене гарно виходить, і, якби, і показував там ці номери. А хореографією я займаюсь постійно, я на сцені, я танцюю і, і якби, люблю це діло.
Партнерка моя.
А взагалі якусь форму підтримуєте? Ну там тренажерний зал, чи зарядка хоча б зранку, чи біг, чи що, щось е, займаєтесь якимось видом спорту, чи ви самі по собі так гарно виглядаєте?
Це, дякую. Дякую.
Ну, трішки плавання, трішки зарядки, на велосипеді їжджу. Нічого такого особистого взимку.
По Києву?
Так? Так.
Ну, без-, це безпечно доволі. В Києві безпечно це?
Е, так, так.
Вас пізнають? Як ви реагуєте на те, що до вас підходять, пізнають?
А де там я бігаю, там, там, крім тварин, там людей немає.
Ага.
Це ліс. Це ліс. Там, ну, бі-, там місцеві там білки, вони мене пізнають.
Але чи вам подобається бути в центрі уваги, коли на вас звертають увагу, просять автограф?
Не подобається. Ні, не подобається.
Розходимося.
Але біл-, білки вони не просять автографа.
Яке найгірше питання ви очікували, можливо?
В світі?
І не прозвучало. Ну, для вас особисто.
Це стандартно, що означає воплі Відоплясова. Оце...
Самі нарвались на запитання.
От, ну дякую, що ви мені не поставили це питання.
Я ви самі напросилися.
А.
Гарний чай.
Дякую.
Не, не відповідайте тоді.
А розкажіть, ваш будинок в Києві будували. Ходять чутки, що в, в цій будові приймали участь тернополяни, заробітчани наші. Ви не в курсі? Ні, серйозно? Ви не, ви не знаєте, ну, тобто там же ж якісь працівники, ви ну, не розпитувалися, звідки вони?
А, тобто вже чутки такі ходять, серйозно.
Так, щось саме.
Ну, я, я просто так, років десь чотири тому жила в Києві, і десь, власне, в той період казали, що ви там десь будуєте будинок. Тобто я не знаю, наскільки це правда взагалі, але якщо, якщо це саме був той будинок...
Ну зараз це з Івано-Франківська. Може, може раніше це, ну там багато кого працювало.
Ага. Ну, кажуть, що якби там тернополяни якісь були.
Може бути. Ну але тільки, тільки, тільки Західна Україна.
Каже, ми будуємо хату скрипки.
Тільки Західна Україна.
Тільки за... Ага.
Є плюси, є мінуси.
Та, мінуси які?
А мінуси як свято, то просто все. Як почнеться, а свято це півроку.
А плюси?
То Пасха, то Трійця, то Різдво, то ще щось.
Та, та є.
Пане Олеже, ви як інтелектуал, чи можете спрогнозувати, наприклад, Україну через десять років, двадцять п'ять, п'ятдесят, які б ви хотіли і якою вона буде? Бо, скажімо, от, наприклад, прогнозують наша область, наприклад, що вона екологічно чиста, немає промисловості, буде?
Ну, через п'ятдесят років, через п'ятдесят років, е, я думаю, що Європейський Союз розвалиться, в якому він вигляді зараз має. І Росія розвалиться е, в, то, в тому вигляді, яка вона є. І Україна має серйозний шанс е, бути потужною незалежною державою. І якраз оця, скажімо, Східна Європа, вона, вона вийде. Ну, е, як, ну, світ, світ він, е, він зміниться суттєво. І, ну, домінувати буде Азія дуже серйозно. А Америка, Європа і Росія вплив, вплив в них дуже серйозно послабиться.
І, і посилиться, посилиться вплив якраз оцей нашого такого острівка.
Угу.
Це Чехія, Румунія, Україна, Білорусь. Я, я теж думаю, ми будемо так більше там. От, але потім, потім вже там світ буде взагалі не такий.
А в музичній сфері? Чи, чи аналізували ви?
В музичній сфері. Але це, це якби, це ж така моя проекція, це мої бажання, ну і така, якби, таке мислення. Але це все залежить від нас насправді, від нас з вами. Як ми захочемо, так воно і буде.
Останнім часом, скажімо, фільми там вже три де, п'ять де є, а от музика як зміниться? Чи, чи аналізують, от, наприклад, є якісь
Музика як зміниться? А, насправді прогрес в музиці, він призупинився, і я думаю, він ще більш зупиниться. Тобто, особливо щось нового не, не буде з'являтися. Буде, буде відбуватися прогрес в електронній музиці.
восьмої ноти не придумають.
Але електронна музика, ну, вона, вона серйозно входить, електронна музика вже в побут. Але, ну, той розвиток, який відбувається в електронній музиці, це все одно буде слухати молодь, а потім все буде до класики звертатися. Буде джаз, буде класика, буде рок, буде естрада така, ну, досить проста, примітивна, скажімо. Це, це все буде.
Чи, як ви вважаєте, чи буде мати розвиток оцей плацдарм, який зараз займають це Вірка Сердючка, розважально-гумористичний, ви приписали до цього і Лос Колорадос, є ще, ну, так, ті самі Тіки, які щось грають зараз гумористичне, таке ніби там з нахилом до напіваматорського, і воно зараз виходить так, що саме ця музика зараз затребувана, саме ця музика
Тік.
Ну, якщо, якщо це залежить, наскільки довго ми будемо е, лишатися під культурним впливом Росії.
зараз на піку.
Я вважаю, от, от цей прошарок культури, це, це якби відгалуження, таке, така луна від, від російської. Це,
Колеги підказують, Дзідзьо той самий.
це там все, ну, це якби, ну, там, от такий мікс між, між Кіркором і групою Ленінград. І от воно у нас так цією луною так відбиває. А, а потім як буде, не знаю, якщо там розвалиться ця Росія, е, і на нас буде вплив Європа більше мати, це, ну, це краще, в принципі. Але, ну, у нас все ж таки, от я сьогодні мені на думку прийшла така, така, а, така думка, ну, така, така ідея, вона, в принципі, у нас... Чому у нас більш-менш якісна україномовна е, музика? Тому що, е, щоб співати українською мовою, це треба, ну, мати якусь позицію і мати, ну, бути особистістю. І тому на, на, на українській мові, українською мовою сьогодні співають особистості.
Хто не є особистістю, вони, вони вже імітують російський шоу-бізнес і вони роблять, роблять ГМО. І тобто найкращі люди України, вони роблять українську музику, вони створюють українську музику. Не найкращі, вони створюють російськомовну. І вони виходять на, на цей загальний, загальний ринок, рівень, ринок. І це підтримує якість україномовної. Як тільки це зникне, як тільки це зникне, середня якість україномовної музики, вона понизиться серйозно. Тобто е- з'явиться ринок, про який я там мрію, і, і ринок цей може знищити українську пісню, наприклад. І